Привіт! Чи може людина без Бога возростати духовно? Не може, через те, що церкву благословив Бог, живу церкву, і приходячи до церкви, ми возростаємо духовно. Ми наповнюємо себе Словом Божим, наповнюємо себе хлібчиками, переломлюємо, і так ми розвиваємося. І коли ми приходимо на початку, ми як ті малюки. Якщо ми перестаємо розвиватися духовно, то ми не зможемо унаслідувати вічного життя і не зможемо спастись. Щоб ми могли перебувати в реальності, нам потрібно Слово Боже, нам потрібно бути цим живим камінням у церкві і строїти церкву, з'єднуватися з нею, бути єдинодушними, єдиномислячими. І так ми зможемо являтися Божими дітьми і бути світлом сіллю на цій землі.